У Київському палаці дітей та юнацтва відбулася установча конференція «Новий порядок світу», що стала частиною практичного навчання слухачів Малої дипломатичної академії.
І сьогодні в палаці зібралися юні активні кияни, учасники модельного руху, для того, щоб запропонувати можновладцям новий погляд на те, як повинна працювати Організація Об'єднаних Націй, що повинні робити наші політики для того, щоб нарешті наша планета стала мирною, щоб діти України не просиналися під звуки вибухів.
Напередодні заходу учасники отримали завдання вивчити особливості країни, яку представлятимуть. Юні дипломати досліджували безпекову, економічну та соціально-гуманітарну складові своїх держав, аналізували їхні позиції щодо актуальних глобальних питань.
Головна мета заходу полягає в тому, щоб діти здобули насправді дуже широкий перелік компетенцій, починаючи від публічних виступів, закінчуючи навичками роботи з інформацією, закінчуючи тим, як вони загалом зможуть в своєму житті працювати з документами, а також доводити свою думку. Тобто це може знадобитися їм, навіть якщо вони не планують свою дипломатичну кар'єру.
Під час сесії проходили емоційні дебати між представниками держав. Слухачі вміло відстоювали інтереси своїх країн, знаходили аргументи у складних дискусіях та пропонували компромісні рішення. Окрім обговорення актуальних проблем, учасники висловлювали власні ідеї щодо реформування систем безпеки, покращення економічної співпраці та вирішення гуманітарних викликів.
Мені дуже сподобалась дана конференція, оскільки це був мій перший досвід в такого плану заходах. Е, Я дізналась дуже багато нового про те, як працюють такі установи, як це все відбувається, і це також допоможе мені в майбутньому на далі моєму русі модельному.
Конференція стала важливим етапом у розвитку аналітичного мислення, здатності працювати в команді та пропонувати ефективні рішення у складних ситуаціях.